Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. І у цей ранковий час щиро я вітаю вас.
І сьогодні я запрошую вас в чудову країну математики. А потрапити до неї не можна ні потягом, ні автобусом, ні кораблем. Тільки думкою і розумом можна побувати у ній. А живуть в цій країні числа, цифри, знаки та геометричні фігури. І перше завдання: вам потрібно швидко знайти всі цифри від 1 до 10 по порядку. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступне завдання: ми з вами будемо пригадувати назви геометричних фігур, їх ознаки та на який предмет схожа ця геометрична фігура. Як називається ця фігура? Чи є у неї кути, а сторони? Подивіться уважно на картинки та скажіть, які ж предмети вам нагадують круг. А як називається ця геометрична фігура? Скільки сторін у трикутника? А скільки кутів? Чи можна його покотити? А чому? Подивіться, які предмети нам нагадують трикутник. А це що за фігура? Скільки у квадрата сторін, а скільки кутів? Чи однакові у нього сторони? Подивіться уважно на картинки і скажіть, які предмети вам нагадують квадрат. А це що за фігура? Чим прямокутник відрізняється від квадрата? Подивіться, які предмети вам нагадують прямокутник. А це що за фігура? Скільки сторін у ромба, а скільки кутів? Чи схожий він на прямокутник або на квадрат? Подивіться уважно, які предмети вам нагадують ромб. А це що за геометрична фігура? На яку фігуру найбільше схожий овал? Чи можна його покотити? А які предмети вам нагадують овал?
Молодці, діти! І наступне завдання: вам треба уважно подивитися на картинку та знайти, де знаходиться геометрична фігура. Де знаходиться трикутник? Трикутник знаходиться на хмарі. А де знаходиться квадрат? Квадрат знаходиться між деревами. Де знаходиться круг? Круг знаходиться під деревом. Де знаходиться овал? Овал знаходиться під ялинкою. Де знаходиться ромб? Ромб знаходиться біля квітів. А де знаходиться прямокутник? Прямокутник заховався за пеньочком. Ось ми з вами і побували в чарівній країні математика. Ви, діти, молодці! До нових зустрічей!